Всім привіт! Це канал «Наше господарство» і звати мене Олександр. Сьогодні я біля кролів. Хочу їх погодувати та й пізніше поважити. О, це в нас Тарас. Годую я їх і морквою, і пшеницею, і кукурудзою. І зараз покажу, що даю. Так, я кинув пару морквин. Так, і кидаю потрохи сіна, бо годую їх пару раз на день. <clears throat> Так, ось воду я сполокую таку цю поїлку. Висипаю і даю кожен день, щоб була свіжа в них вода. Так, ось кормушка саморобна така. Отут пробита одна планка. <clears throat> І сюди я сиплю кукурудзу. Кукурудза у нас мелена. Отак потрохи. Так, це у нас заїнька. Я так її назвав. <clears throat> Їй чотири місяці. Так, і зараз даю їй сіно. Так, Занька, тримай. Так, ось вона така ручна. Тут кукурудза є, вже не даю. <clears throat> Також дивіться, тут хатинка така є. Пізніше, якщо буде вона, будемо давати до кроля, то щоб мала де родити кроленят. Так, тут поїлка заньки. Отак я її причепив на двері, щоб, <clears throat> бо вона любить затягати сюди в свою хатинку і мені там розсипати воду. Так, це квіточка. Її не видно зараз прискаче. Так, теж даю їй сіно так само. Давали недавно її до кроля, будемо бачити, що вийшло. А то щось вона останнім часом не хотіла. Чуть не вбила була кроля, коротше. Квітка, іди сюди. Іди. Так, ось така вона. Їй теж, <clears throat> ні, їй вже п'ятий місяць доходить. Майже п'ять місяців, так само і Тарасові. Будемо їх сьогодні важити пізніше. І вже покажу вагу. Так, так само беру і перемиваю оцю сполокою так.
Так, і водичка в них кожен день свіжа. Так, ось так само <clears throat> на дверці висить така кормушка. Тут так само кукурудза мішана з пшениці ще було. Але вона, видно, з'їла вже пшеницю. Отакі то діла. Так, а також даю у воду е, <clears throat> тиждень даю оцей чентоніквет, а два тижні перерви. Це додається е, кролям у воду для профілактики. На літр води один кубик. Це не реклама. Так, товчимо горіхи, будемо йти на базар. Яка буде ціна, то я вам скажу. Так, ось уже скільки натовкали. Горіхи непогані, але мало. Так, ось наш Тарас важить три тисячі триста. Отакий за п'ять місяців рахунок. Результат. Так, це в нас зайка. Отака найспокійніший кролик. Так, ви бачите? Ні, ви, напевно, і не бачите. два тисячі п'ятсот. Тихо, зая, куди ти? Так, сюди. Зараз. Скільки там? два тисячі п'ятсот. Ось. Вона важить два тисячі п'ятсот. два з половиною кілограм. Так, квіточка. Ледве її сюди посадили. Так, важить два сто п'ятдесят. Отак, не дуже велика, але нічого, ще підросте. От бачите, кріль трохи тяжчий від крилиці. Ось все, сиди тихо. Що я вам скажу? Оце тримання кролів не дуже й таке і веселе. Дивіться, як мене е, кролиця гарно ногою. Ось. Трохи болить, але нічого. Отак, сьогодні таке відео простеньке. Хотіли просто дізнатися вагу кролів, але трохи не, <laughs> не дуже вийшло, як хотіли, але нічого. Нічого. Як така це до весілля заживе. Що і зая? А ти чому мене подерла? Оце вона мене подерла за ногу. Ну нічого. Я тебе пробачаю. Певно, що ти налякалася. Так, бачите, у них тут Е, Такий ящик у неї. І собі вона тут вночі <clears throat> ховається. Ну, це зручно, бо якщо і кролята будуть, пролізає. Вона любить ще вистрибувати мені на землю. І собі бігати навколо ящика, де я збираю це сіно чисто в них, і не дається зловитися. Ну, я думаю, ви побачили, а може й не побачили. Буду вже на монтажі дивитися вагу кролів. І вже, напевно, все. А якщо вам цікаво, фу, у скільки е, кролицю давати до кроля, скільки місяців, то пишіть у коментарі. Буду радий допомогти. А то це відео зайняло дуже багато от, здоров'я. Ну, так. Так, ось Тарас. Ми давали його до кроля. Ой, <laughs> ми давали крилицю до нього. І надіємося, що все добре. І вже за місяць будуть кроленята. Але це ще не точно. Бо вона спочатку перший раз ми давали, хотіла його вбити. Ногами топотіла, пух летів, скакала, кусала, і ми забрали. Потім через два тижні знову дали. Знов нічого не було. І аж вже недавно дали ми крилицю до нього. І надіємося, що все добре. А на цьому все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео із своїми друзями та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!